Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Україна не в Україні. Жителі Суджі радо розмовляють українською з воїнами Зе Ес У, демонструють вишиванки та розказують про історію краю. Ну а ще лають Москву, адже знають, Кремль не зупиняється перед убивством власних громадян та руйнуванням своїх міст. Жителів Суджі вислухав Ігор Левинок.
Шляхи Курщини нині такі. Сигнал подає пристрій, який знаходить канали зв'язку російських дронів. Так він попереджає про їх наближення.
Становище дещо змінилося в тому плані, що росіяни почали бити по мирним мешканцям. За цей місяць загинуло двадцять три чоловіки мирного населення, які проживають в Суджанському районі.
Смерть та руїни у Курській області Москва не зраджує власній тактиці, безжально б'є по своїх громадянах артилерією та важкими авіабомбами.
На даний момент єдиним рятівним колом для цих людей є саме українські військові, які надають їм гуманітарну допомогу, хліб, воду.
Село Свердликове. У довоєнні часи тут проживало до півтисячі людей. Є школа та сільський клуб. Це кімната народознавства в будинку культури села Свердликове. Але погляньте тільки, які тут у нас вишиванки. Дивіться, бачите, жіноче вбрання вишите. Ось ми бачимо рушники вишиті. Про що це свідчить? Історію цих земель нам розповідають вже місцеві жителі.
Катька цариця розселяла Запорозьку Січ.
Угу.
Із Запоріжжя, понятно?
Угу.
От мої корні оттуда. Мої пра-пра-прадіди які-то Іваненко.
Тож і мова тутешніх людей ближче до української, чи не кожна сім'я має тісні зв'язки з нашою Слобожанщиною.
У нас з кожної хати, з кожної хати родичі живуть в Харкові или в Сумах. Ну, часть, часть де-то дальше, а да, всі-всі родичі.
Донецк, Луганск, это все вот, вот это все Сумы, это все вот.
У кожному селі, в кожній хаті є діти.
Але як сталося, що на українські міста і тепер вже на голови жителів Курщини летять російські ракети та бомби? Хто розпочав жорстоку війну? Поступово у жителів російського прикордоння настає прозріння.
І яке їхнє діло? Захотіла Україна в Європу, хай йде в Європу, так же? Це їхнє діло. Самостійна держава.
Ні, якого хера було лізти? І в нас зараз от понаділали ділов.
Мені от ще цікаво, ну, Росія, здоровезна країна, одна шоста там, я не знаю, чи скільки.
Да. Що вам не вистачає, да?
Да.
Вам землі мало.
А мы тоже этим, а мы Дорог нема, асфальта немає, школ нема.
Де воно мало? Нахер нас здалося? Подивися, земля какая.
Ви бачили нашу школу?
Люди визнають, протягом останніх десяти років путінська пропаганда привчала їх ненавидіти і боятися українців. А насправді тепер українські солдати тільки і підтримують життя на цій території, привозять харчі і медикаменти.
Это короткий,
Угу.
это длинный. Это я вам отдаю свой инсулин, это иголки на ручке.
Угу.
Пользоваться знаете ж как? Ну,
Збройні сили України контролюють майже тисячу двісті квадратних кілометрів Курської області і продовжують просуватися у глиб російської території. А це рве кремлівську пропаганду на лахміття.
Та нам брехали, що в Україні і снаряди, і оружие кончається по ящику, по телевізору. Ну і виходимо, йдуть солдати українські. Я говорю, глянь, хлопці, казали одне нам, а ви, говорю, вже тут.
А за на що вона нам надо, війна? Жили помаленьку собі, городами пользувались і все.
Село Козача Локань. Тут немає електрики, водогін не працює. Російські війська відрізають комунікації на підконтрольних українцям територіях. Селяни готують їжу на вогні. Жартують, тепер не треба половину пенсії віддавати за газ та електрику.
Ну что, только свет, газ уходила, мусор, оце, пол пенсии только на, э, это, на Ж К Х уходит, остальное на еду.
А як же ж так сталося? Росія така багата країна, страна багата, а вам тринадцять тисяч всього платять за тридцять років стажу.
Ой, я ж не знаю этого. Ага. Ну, не знаю, я б тоже хотела це спросить.
Українська демократія діє, і на це питання селяни також починають шукати відповідь.
У нас живет одна Московия, а остальные вот, вот у нас с Москвы жила женщина.
очень красиво сказали Московия.
Московия. Они ж так и говорят, и ваши так и говорят.
Государство, государство.
Московия. Одна Московия живет.
Ну, потому что там
А остальные
Всі люди,
миллионный город, на год власти ничего нет.
люди не нужны. А если бы оно пришло вот к ним в дом, тогда бы они почувствовали это.
у невіст, у невістки мати.
Не секрет, що у путінській Росії схожі одкровення жителям коштують дорого, їх затаврують як зрадників.
Ну, тим самим готують суспільство Росії до того, що вони знищать тих людей, які залишилися на території підконтрольній Україні. І це вже відбувається.
Тож дедалі більше людей з Курщини починає цікавитися можливостями переїзду у вільну Україну. Ігор Левинок, Василь Дендін. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.